Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні, як завжди, суботній вечір, і ми будемо робити огляд по цінам на Луцькому авторинку. Одночасно готуємось до завтрашнього дня, придивляємося собі варіанти. Зраночку забираємо клієнтів з потягу і їдемо на ринок дивитися, що по чому буде продаватися і в якій кількості. <laughs> Погнали по цінах, підписуємось на канал. Можна так само розглядати таку модельку, як з бюджетних варіантів. Досить непогані машинки ходять досить, досить добре. Точніше продається, але не вказана ціна. Ось так само Зафіра. Дуже часто люди питають, хочуть останнім часом, щоб був газ, бензин. От знов є номер телефону і все, немає ніяких характеристик. Що за машина в плані пробігу, мотору, всього іншого, здогадайся сам називається. Ось такий сценічок. Гранд Сценік на автоматі. Дуже часто питають машинки на автоматі. Такий, в принципі, на свої роки в непоганому стані. 1,9 двигун, 260 пробіг, 5500 його ціна. Номерочок там є, кому цікаво, телефонуйте. А ми поки що дивимося варіанти. Лагунка. Останнім часом за лагуни питають, але за новіші, це старіша модель. Так само можна глянути шостий рік, 300 пробіг, 5400 ціна. Ну так, виглядає непогано, але 300 пробіг, звісно, напрягає. Сценік короткий, 5,5, 1,9 дизель. Такі накидки модні на сидіннях. Червоні. Чи вони просто там стоять, чи просто воно вже сидіння розірвані, неясно. Але загалом кузов виглядає непогано, досить ціленький, живенький. Opel Astra в кузові хетчбек. Було пару запитів на цей автомобіль за цей тиждень. І якраз вони ось з'явились. 4200, Astra H, 7 рік, 1,6 бензин. На українській реєстрації. Ось така машинка. Подивимося на такого 307-го пижика. Хтось там мені з підписників писав, що ви не показуєте Пежо. Ну, по-перше, ви не вказали, яке Пежо ви хочете побачити. По-друге, їх не так уже сильно і багато. Ось є якесь Пежо. У нас воно з бензовим двигуном 1,6, 143 пробіг, 6200. Його ціна за 8 рік 300, перепрошую, 308 СВ. Сказав 307.
А, воно ще й на автоматі. Ще й на автоматі з панорамою, на модній комплектації, атермальне скло, датчики дощу світла, передні, задні парктрони, колпаки, напевно, всередині часто ховають, щоб не зняли. Да, авто непогане, але моторчик тут такий трошки-трошки треба уваги дуже багато, щоб його купляти. Бо мотор тут такий непростий, скажімо так. Проста маленька економічна машинка, улюблениця маленьких міст німецьких. Шкода Фабія. 4100 просять за 2005 рік. 1,4 дизельний моторчик невеличкий. Така машинка. Дуже часто в них буває там прищі по крилах, але на цій ніби нічого немає. Живенька, ціленька. Досить непогано виглядає. Реношка Сценік. Самий популярний, напевно, автомобіль по запитам Меган Сценік. 8 тисяч доларів, 11 рік. Але трішки тут щось є нюанси, тріснуті фари. Ну, можливо, є панорама. Босе. Можливо, ціна і буде така, не знаю. Ну, йдемо далі. Така шкодувочка Octavia, 2-літрова, 8500 за 11 рік. Комплектація простенька. Датчиків дощу світла немає. Тряпочний салон ткановий. Парктрони задні є. Ну, в цілому виглядає косметично цілою. А, щось там локер тріснутий. Цей захист пластиковий. В цілому непогано. Знов нам трапився такий бюджетний, скажімо так, позашляховичок. Народний, простий. Той, що дуже легко кругом проїжджає, недорого коштує. Мінімум грошей потребує. 1,5 літра дизельний двигунчик, 9250 за 12 рік. Шкіряний салончик, кондиціонер, склопідйомнички, тоновані вже вікна, оригінальні диски досить непогано дивиться на ці моделі. Вона хоч сама по собі бідненько виглядає, але за 12 рік і типу паркетник досить непогано. Тойотки, цей туранчик. Так само турани часто питають. П'ятий рік, 1,6 МПІ мотор, 5650. Написано весь в рідній фарбі. Такий туранчик. Омивачі фар. Датчиків світла дощу немає.
І що в ньому там є? Кондиціонер. Ось така машинка. Сценіки вже дивились, підемо далі. <laughs> Дивна ситуація часто, часто буває. Тижнями, днями люди дзвонять, питаються, яку машину купити, там порадьте що-небудь, які там мотори, автомати там чи що. Слухайте, в кожного свої потреби, в кожного свої розуміння експлуатації автомобіля, дуже різні умови експлуатації, тому я вважаю, що кожен має щось там собі вибирати сам. Читайте відгуки. Якщо вже буде 2-3 моделі якихось машини, то я завжди пораджу, які там кращі, які там краще ходять, на які там, можливо, дешевші в експлуатації. Але в цілому рішення маєте прийняти ви по купівлі автомобіля там двох-трьох, можливо, варіантів. <laughs> Дуже часто такі питання питають, що купити за 7, що купити за 10. Ну, я знаю, що купити, кожен вибирає собі сам. Тільки що людина дзвонить, мій підписник, він знає, чим я займаюся, все, він не встиг до мене записатися на завтра на недільний ринок і приїхав сьогодні в суботу, десь там в Дубно дивиться Сценіка. Просто по оголошенню. І каже, дзвонить, ой, що мені робити, там заявлено було 180, навіть сам Авторія без перевірок підтягнув, вже поки вони доїхали, бо Авторія підтягує не одразу, а там десь через кілька годин. Поки вони дивились, свіже об'ява не було <laughs> того, а поки доїхали до Дубну, вже світилося в Авторія червоним, що 2 роки назад було майже 500 тисяч кілометрів пробігу в Сценіку. І питається в мене, що мені робити, як ти думаєш? Ну, що я можу порадити в цій ситуації? Що йому можна робити? Можна купити і мучитись, можна поїхати, потратити час і трішки грошей і купити якусь нормальну машину, пошукати, постаратись. Тобто собі кожен вирішує сам. <laughs> Такі справи часто бувають, ну а ми йдемо далі, дивимося по цінах. Так, такий цікавий Меган, щось мені придивився. І чим він цікавий? Тим, що він з мотором 1.6, те, що він з газобалонним устаткуванням вже готовим. Єдине, що... А, ціна є 7300, я просто не побачив. 9 рік, 194 пробігу, 1.6 К4М, класний мотор. Досить на непоганій комплектації, з газом, рідні диски, датчики дощу світла. Навігації не видно. А, є навігація, бо сонечко блищить. Електроручник, досить непогана комбінація для тих, хто дуже сильно вже там боїться дизельні варіанти. Бо є такі люди дзвонять в паніці. Ні, тільки не дизель. Ну ось, будь ласка, є такий варіант. Газ, бензин. Такий Пежо 5008. Мега популярна модель серед сімейних універсалів. 13 рік. Так само непогані комплектації, датчики дощу світла, правда, щось дивлюсь, диски алюмінієві покоцані, складаються зеркала на автоматі.
Ціленький салон, не царапаний. А ціну зараз ми подивимось. 9 тисяч доларів за 13 рік. Панорама, 7 місць, 1,6 дизельний мотор. Так, ще ось лагунка. Цікавились, люди дзвонили кілька разів, скільки будуть коштувати лагуни. По цінам, друзі, дуже просто орієнтуватися, заходите в Авторія або РСТ, і там всі будуть ціни вам. Або тут 5900 за 10 рік, 1,5 літра дизель, пробіг не вказано, 81 кВт мотор. Люблять ці машинки так само, вона навіть ще комфортніша за Мегана. Є там пару коцок, пару царапок, але на то є ціна, 5900 за 10 рік. Так, гольфік, гольф 6. Дуже улюблена популярна модель, дуже часто її питають разом зі Шкодою, з Меганом. Мега крута машина на свої гроші. Ну, принаймні популярна. 10 рік, 1,6 дизельний двигунчик на 77 кВт. 7900 його ціна. Ось така от машинка. В комфортлайновській комплектації. Це не хайлайн, не максимум. Але вже є шкіряне кермо без мультових кнопочок. Люка панорами немає, тоноване скло, алюмінієві диски. Ну, досить непогано дивиться. Хромовий пакет по кругу автомобіля. Це дуже важливо, дає дуже, дуже класну картинку. З маленьких машин такі бувають пропозиції. Це як Toyota Verso 8100 за 11-12 рік вказано. Але вона Versa такої досить якоїсь цікавої комплектації, бо я такої ще не бачив, такої маленької. Ну, бачив, але в Європі. В Україні дуже мало. І ось поруч стоїть Toyota Versa звичайна. Та, що в нас до неї всі звикли. Досить класна машина, комфортна, надійна. 1,6 дизель, 10 950 ціна за 15 рік. Така машинка. Хтось із підписників просив показати Peugeot 508, писав в коментарях. Так як я завжди питаюся, пишіть в коментах комусь, що хочеться побачити. Ось, будь ласка, 13 рік, 1,6 бензовий мотор, 8600. Вже якісь там модні фари на панорамі.
Такий цікавий салон, досить великий. Вже можна порівнювати плюс-мінус з Passatом. 508 SV парктрони. Все необхідне є. Ще відціля покажемо. Ну і модний руль, навігація. Цікавий салон досить. Так, ще є такий шевролік. Chevrolet Orlando. Так само підписники в коментах писали, що хочуть подивитися на таку машину. Що вона і як. Досить така крута комплектація, датчики дощу світла, модні вже диски 18. За 13 рік просять 12 500. Автомобіль з 2-літровим дизелем, 166 заявлений пробіг. Я так розумію, в неї гідравлічний автомат, дуже шикарний салон шкіряний. Не перешитий, ніде нічого. Кермо так само рідне, не перешите. Досить така вмістка машина. Хоча їх чомусь дуже рідко замовляють на огляди. Не знаю чому. На цьому тижні в мене дуже багато було оглядів по паркетниках. І паркетники, я дивлюсь, набирають, ну вони давно, в принципі, набрали свою популярність, але зараз знову починають активізуватись любителі ці маленьких джипів, скажімо так, міських. Ось у нас Opel Antara 10-го року, 9700 за нього просять. Автомобіль має повний привід. За 10 тисяч доларів така цікава машина на непоганій комплектації, шкіряний салон. Можна ближче показати. От. Мультикермо. Всі датчики, підігріви. Досить непогана машинка. Ну і можна глянути Passat. Passat B5. Я думаю, що їх дуже мало в гарному стані, але раз вони є, то показати можна. За третій рік просять 4300 доларів. Люди часто приїжджають за ними здалеку. Щось їх там дивляться, щупають. Машини вже в таких достойних руках, але от гольф виглядає дуже і дуже класно. Навіть якщо він десь підфарбований, він просто сяє так, ніби новий. Бензовий мотор 4450, але знову ж за третій рік, ну якось ціна, звісно. Машинка вже на реєстрації. Ну, виглядає суперово. Не знаю, як там всередині. Я маю на увазі по механіці, але виглядає дуже круто. Фордик такий в дуже цікавому, цікавому кольорі. Так само паркетничок, 15 рік. От, за нього вказана ціна 11 900.
Колір дійсно рідкий. Бензовий мотор 1.6. Не знаю, як він на ньому їде, але він ще з повним приводом. Думаю, напевно, там ще якась є турбіна. Він ще й на автоматі. То цікава машиночка така для дівчат, жіночок кататися. Економ варіант по розходам може бути. Знов кадіки в максі-базі. Тобто вона довга. На гарненьких рідних дисках, датчики дощу світла і в нас дизельний мотор 1.6, 7 місць, 12100. Ціна за 12 рік. 180 тисяч заявлений пробіг. Все можливо. Досить такий непоганий. Птичка какнула, напевно, продасться точно. Звернув увагу, друзі, що <laughs> ті корчики різні машини, ті, що ми перевіряємо, там бувають, попадаються 2-3 ринка підряд, ті, що не продаються <laughs> після перевірок, ясне діло, то вони просто, продавці їх міняють місцями, вони їх як шахмати ганяють <laughs> по всіх площадках, виставляють їх з різних сторін. Ну, я так розумію, сподіваються продати їх на кудись, на якійсь людині, хто там якось дуже не розуміється. І це в них виходить. Машинки купляють, машинки ті корчики пропадають поступово. От, так що такі бувають у них фінти. Вони їх просто міняють місцями по площадках. Ну а ми йдемо далі по цінах. Так, такий у нас гольфік є. 14 рік, 1.6 дизель. І ціна за нього на старті 10 100 доларів. Рік 14. Такий в біленькому кольорі. Досить непогано виглядає. І така ядрена червона Шкода. Колись вона вже була в оглядах. 16 рік. Ціна 12,4 на автоматі. Колір дуже, дуже такий яскравий, виражений, емоційний, скажімо так. Кому хочеться виділятися на дорозі, то саме такий колір можна брати. Ще одна шкодувочка Octavia в комплектації RS на супермодних дисках з ксеноном, всіми датчиками. За 13 рік просять 14 100 на автоматі. Вона має дуже крутезний салон. Постараюсь показати вам. Якісь сидушки ковші в модній комплектації VRS. Спортивна версія, я так розумію, там може бути 135 кВт, десь 177 коней, напевно. Чи, а, ні, навіть більше, там 180, певно.
Ще один ось бус є. 13300, 14 рік, 2-літровий. Дуже часто питають пасажирські буси, але їх тут дуже і дуже мало. Поки трапився, показую. Салончик досить непоганому стані. Тут вікна дуже сильно тоновані, не знаю, чи буде видно. Так, через камеру видно, а так по факту ні. <laughs> Кліма зверху є, бачу. Крісло оригінальне, то я думаю, що він повністю в оригіналі пасажир. 13300, 13 рік, 14 рік. Такий бус. Ось стоїть у нас дві сестрички. Кенгурушка 15-го року з 1,5-літровим дизелем за 11400 в дуже гарній комплектації. Ну і само собою 15 рік. 11400 на литих дисках, на всьому. Комплектація Limited дуже класно виглядає. І ось стоїть її сестричка менша. За 11 рік, вже не 15-й, просять 8200. Попередня морда, як кажуть. І вона просто на максимальці. Просто. Цю машину я дивився минулого ринка. Шкіряне мультикермо з круїзом, з кліматом і навіть з панорамою. Така в неї специфічна панорама. В неї навіть на зсувних дверях є електросклопідйомники. Ну, тут є само собою. Крута комплектація для кенгушки. Це, в принципі, максималка. Ще титанові диски додати і все, більш не може бути нічого. Минулого четверга саме такий каджарчик мелькав в моєму відео огляді по цінам. Людина побачила ту машину, попросила її перевірити повністю, як завжди. Ця машина 17 рік, коштує 17 тисяч. От, ми її перевірили і він її придбав. Вчора він забрав вже машинку, дзвонив по дорозі, що все добре, щасливі поїхали додому. От такий ще є один каджарчик, кого цікавить, можна перевірити ще й такий. Був точно такий самий, такого ж самого кольору. А ні, був сріблястий, перепрошую. Ну, відео ще по ньому вийде. Туранчик. Туран у нас 16 рік на автоматі. Дуже гарна сімейна машинка. 14 850 її ціна. Номер телефону зафіксували, кому поцікаво. І можна телефонувати, питати. Дуже гарненькі машинки. Ці Турани. Кашкаї так само часто питають. На минулому тижні два купляли. Відеоогляд ще не виходив. Вийде трішки пізніше, бо не вистачає часу. А поки що подивимося той, що є. 13 рік, 11 750 його ціна на механіці. Такий на вигляд досить свіженький, цікавий.
Салон тканинний, простий, але з підігрівом, з кліматом. А, ні, клімат нема, кондиціонер. Пробіг 190 заявлений. Ну, друзі, зробили ми коротенький огляд по цінах на Луцькому авторинку. І завтра, як завжди, будемо купляти <laughs> автомобілі для наших замовників. Тому, кому подобається, ставимо лайки, підписуємося на канал і до зустрічі в наступних відео. Пока!